Ви на мить заплющуєте очі і називаєте перше місце, де точно не хотіли б жити. З великою ймовірністю в голові спливає саме воно. Ірак – дивно контрастна земля між двома великими річками родючі рівнини, де живе більшість населення. Усе інше – пустеля, де людей набагато менше. Сучасна економіка – це сільське господарство, нафтові родовища і постійний фон руйнувань від війн і ударів. Понад вісімдесят відсотків експорту – це нафта, майже все інше країна змушена імпортувати. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Звучить як стандартний сценарій для багатьох держав світу, але тут масштаби проблеми особливо помітні. Нафта йде через Перську затоку, і це головне джерело грошей. Здається, що цього мало для країни з таким населенням. Проблема в тому, що Ірак має ресурси типової нафтової держави, але в той же час має економіку, яка нагадує слабку аграрну країну. Інфраструктура зруйнована, корупція всюди, бідність стала нормою, а залежність від нафти майже абсолютною. Закордонний бізнес не поспішає вкладати гроші, ризики надто великі, стабільності мало, а країну постійно трусить від змін цін на нафту, від дій збройних угрупувань і будь-яких зовнішніх шоків. Один рік зростання на третину, інший обвал на мінус одинадцять, а іноді і мінус шістдесят відсотків. Продовольча безпека слабка, сусіди теж не є взірцем спокою, а державні кордони часто сприймають як умовні лінії на карті, особливо коли починаються заколоти і вибухи. Ще один важливий фактор – демографія. Ірак дуже молода країна, сьогодні там вже близько сорока п'яти мільйонів людей, і це число може подвоїтися приблизно за одне покоління. Для моделі на кшталт арабської монархії Перської затоки такий масштаб занадто великий. Тут не побудуєш систему, де невелика еліта керує масою іноземних працівників. І як часто буває, саме молоді чоловіки найшвидше стають мішенню для радикальних ідей, коли понад половина країни живе в бідності, а їжа і робота не гарантовані. Це ідеальне середовище для радикалізації. І сумно те, що колись Ірак виглядав зовсім інакше. У сімдесяті його вважали однією з найбагатших арабських держав, другою після Саудівської Аравії. Як же так сталося, що країна зросла, а потім майже все втратила? Повернімося в минуле. Колись ті землі були частиною Османської імперії. Після Першої світової османів розбили, а територію розкроїли переможці. Так виник Ірак під контролем Британії. У тридцятих роках тут з'являється Хашемітське королівство, яке після Другої світової опинилося в економічних руїнах, як і багато інших країн того часу. Зупинимося на тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ірак тоді молода аграрна держава, яка вже сильно залежить від нафти. Її можна назвати і залишком колоніальної системи, і монархією, і навіть напівфеодальною країною.
Усе змінює переворот. Молода офіцерська еліта скидає монархію, проголошує республіку і обіцяє побудувати нову державу. Проблема в тому, що Ірак ніколи раніше не був повноцінною сучасною країною у нинішніх кордонах. Тут століттями правили ззовні, а кордони провели так, що в одну державу зібрали і арабів півдня, і курдів півночі. Цю складну конструкцію спробував зібрати докупи Абдаль Карім Касем. Він вважав себе будівничим нової нації, симпатизував курдам, не був жорстоким противником ес ер ес ер, любив ідею планової економіки і мріяв про сильний Ірак, який впливатиме на сусідів. Касем розірвав частину зв'язків із Заходом, зблизився з радянським блоком, що стало кардинальною помилкою. Обмежив іноземні компанії в доступі до нафти, відібрав активи в British Iraq Petroleum Company і створив Iraq National Oil Company. Хоча він намагався враховувати інтереси меншин, курдське питання так і не розв'язав. Експерименти з земельною реформою в напівфеодальній країні і вигнання головної нафтової компанії призвели до подорожчання життя. Особливо це відчули в Курдистані, де спалахнуло повстання. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Касема вбили під час перевороту. До влади прийшли генерали Арефи. Спочатку старший брат, потім молодший. Вони теж довго не втрималися. То чому ж стільки уваги саме до Касема? Тому що він заклав ключові ідеї, на яких будувався подальший Ірак. Націоналізм, планова економіка, жорсткий державний контроль. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році владу захопила Арабська соціалістична партія баас. Вона продовжила курс на націоналізацію і планування, зміцнила бюрократію, створила потужний апарат безпеки і спробувала ривком втиснути країну в сучасний індустріальний світ. Високі нафтові доходи і демографічний бум деякий час працювали на цю модель. В шістдесятих до початку вісімдесятих економіка офіційно зростала дуже швидко. Ірак став другою за багатством арабською державою після Саудівської Аравії. Але ці успіхи мали ціну. Частина досвідчених керівників і бізнесменів поїхали з країни, не бажаючи працювати в умовах жорсткого держконтролю. Промисловість втратила людей і знання. Політика щодо курдів стала ще жорсткішою. Конфлікт на півночі посилився і перетворився майже на постійну внутрішню війну. Головною ж проблемою став устрій, у якому між громадянинами і владою не залишилося жодної проміжної ланки, лише партія, спецслужби і ти. Якщо ти не погоджувався, у гру вступав страх. Саме в такій системі піднімався молодий функціонер на ім'я Саддам Хусейн. Він очолював внутрішню безпеку, створив власну мережу людей, які відповідали тільки перед ним, і вважав, що партія замало бореться з інакодумством. Коли в сусідньому Ірані сталася революція і ситуація стала напруженою, тодішній лідер Іраку Аль-Бакр раптово пішов у відставку. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Саддам Хусейн, який був до того віце-президентом, очолив і партію, і державу.
Країна – це мільйони людей, пов'язаних зі своєю землею та тим місцем, де вони опинилися. Її важко зламати одній людині. Але якби все ж довелося назвати головного винуватця іракського падіння, ним був би Саддам Хусейн. Коли він захопив владу, Ірак стояв, мабуть, на своєму піку. Та вже перші дії Саддама показали, шлях уперед його не влаштовує. Він оголосив, що проти нього готували змову, зібрав високопосадовців в одній залі і почав читати імена. Ті, хто почув своє ім'я, зникали. Ні, не у відпустку, у пекло. Страх, пропаганда, масові страти, жорсткість поліції – так тримали країну в покорі. Він обрізав зв'язки з багатьма сусідами, особливо з Іраном. З різних причин, зі страху перед революційними ідеями, через релігійні напруження між шиїтами та сунітами, через суперечки за нафтовий Хузестан і просто через національні амбіції, Саддам вирішив ударити першим. Його лякало, що Іран з часом отримає географічну і демографічну перевагу, тож Ірак вторгся, два місяці наступу і шість років тупіка. Я не вдаватимусь в подробиці, військова історія може приспати будь-кого. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Ірак спробував компенсувати втрати хімічною зброєю. Ідея катастрофічна, гірські хребти Ірану – природна фортеця. Війна закінчилася в нічию, але наслідки аж ніяк. Понад мільйон загиблих іракців, міста в руїнах, економіка, яка до війни ще якось дихала, лежала знищена, нафтові об'єкти підірвані, державний борг під шістдесят мільярдів доларів. Навіть якщо тебе не зачепили бої, то інфляція, безробіття і обвал валюти опустили мільйони в бідність. Що ж робити великому планувальнику Іраку? Україні було лише кілька років, щоб підвестися. Ірак спробував приватизацію, але інвестори боялись. Режим може передумати і відібрати майно. Корупція, бюрократія, збиткові активи – усе це знищило надії на ринок. тисяча дев'ятсот дев'яностого року ідею відкинули. Наступний варіант – просити допомоги в багатих країн Перської затоки. Але відповідь була короткою – ні. Тоді Ірак звинуватив сусідів у перевищенні квот видобутку, що нібито знизило ціни і коштували Багдаду мільярди. А Кувейт ще й звинуватили в крадіжці іракської нафти через горизонтальне буріння. Кувейт був маленьким і, як подумав Саддам, готовим до визволення. Так почався новий конфлікт. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Ірак захопив Кувейт на кілька днів. Але ООН, тобто США, недвозначно заявили – не підете, зайдемо ми. Операція «Буря в пустелі» тривала близько сотні годин після тижня бомбардувань. Кувейт звільнили, Ірак знову лежав у руїнах. Зброю масового ураження вилучили, а головний удар завдали санкції. Ірак практично відрізали від продажу нафти. Багаті іракці мали нафту, але не могли її продавати. В В П просів настільки, що виглядав як цифра з жарту. ООН дозволила хоча б програму «Нафта в обмін на їжу», та країна все одно котилася вниз. Знищена інфраструктура, втрати від ембарго та нові бомбардування тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ірак виснажили до краю.
Потім сталося одинадцяте вересня. США вирішили знайти будь-якого, хто може виглядати загрозливо, і пішли туди, де, на їхню думку, могли б бути вороги. Спочатку Афганістан, потім Ірак. Вашингтон заявив, Багдад зберігає зброю масового ураження. Як з'ясувалося, доказів не існувало, але бомби все одно летіли. дві тисячі третього року Саддама повалили, країною керувала тимчасова адміністрація. Санкції зняли, але економіка без досвідченого сектору із зруйнованою інфраструктурою та корупцією не відновлювалася. Ціни зростали, безробіття росло, дороги, електрика, державні послуги – усе занепадало. А ще вибух насилля. З кожним знищеним угрупуванням виникали два нових – баасити, потім їхні міліції, потім Аль-Каїда, а далі Ісламська держава. Страта Саддама лише відкрила нові розломи між сунітами, шиїтами і курдами. Повстання, вибухи, війна. Період хаосу тривав роками. дві тисячі чотирнадцятого з'явився ідил – радикальна сунітська організація, яка обіцяла знести слабкий уряд і створити халіфат. Вони стали першими терористами, що будували популярність у соцмережах. І водночас палили міста, вбивали, захоплювали території. За один рік вони узяли третину Іраку, включно з Мосулом. США повернулися, почалися нові удари. До дві тисячі сімнадцятого року ідил Україні майже знищили. Так почався сучасний Ірак, нестабільний, розбитий, але живий. Країна намагається боротися з корупцією, реформувати політику, збільшувати видобуток нафти і, попри все, повільно рости. Ірак розвалився не через одне вторгнення. Він був побудований на системі, яка заохочувала концентрацію влади, і на партії, що поступово перетворилася на інструмент однієї людини – Саддама. Він втягнув країну у війни, знекровив економіку, а потім іноземне вторгнення зруйнувало залишки старої моделі управління. Коли забрали ту владу, на якій усе трималося, конструкція впала, і Ірак досі намагається зібрати себе заново. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!